Друзі, Костянтин Сімчук з нами на включенні. Сьогодні вдалий поєдинок для вашої команди. З перемогою вітати не прийнято під час плей-офф. Тож, що можете сказати по грі?
Ну, така важка була гра для нас сьогодні. Дуже я, е, важлива, звичайно, перемога, така потужна для нас зараз. Була, хлопці додали в третьому періоді. Гра більш-менш, я вважаю, була рівна. Лише е, ми скористалися своїми можливостями та забили гол. Це, думаю, важливо.
Перше питання буде по першій шайбі, яку від, закинув гравець п'ятого року народження Максим Жеребко. Власне, як відреагували на такий початок швидкий, достатньо вдалий, і ще й молодий хокеїст відзначився.
Ні, ну Максим е, дуже гарно грає е, весь сезон. І е, е, особливо плей-офф, він заряджений. Е, він навіть, я вам скажу так, повинен грати більш, більше, е, тому ми будемо довіряти. І це дуже така нагорода для нього, це і гол, і такий важливий для команди. Звичайно, завжди добре, коли молоді хлопці забивають.
Сьогодні ще Євген Говорушко відзначився. Є така, як це, state phrase, <laughs> я не знаю, як сказати, про те, що в, під час плей-офф от якраз різницю роблять четверта і третя ланки. Можете погодитись з тим, що от зараз хлопці, які найбільший об'єм роботи виконують, вони виходять на вирішальну таку роль під час плей-офф?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, я б не став зараз виділяти когось. Ви ж самі бачите, і перша, і друга, і третя, і четверта ланки. У нас всі грають цей фінал, і хлопці всі, всі грають дуже добре, то готуємось на завтра.
Розкрити тайну, що відбулося під час другої перерви. Команда вийшла і одразу за півтори хвилини все перевернула.
Це така тайна, що я вам не можу сказати.
Добре, тоді, можливо, відповісти, як Соколу вдається так впевнено грати по мінімальній перевазі. Тобто це був матч попередній, другий в Кременчуці один нуль, і команда, ну, взагалі не, не демонструвала, що якось її можна переграти. Тобто захопили цю мінімальну перевагу і довели до кінця. І сьогодні така сама історія.
Ну, я думаю, що не треба зараз вам розказувати всі наші схеми, там, чи як вони грають. Хлопці грають, хлопці підійшли к плей-оффу, я вважаю, непогано, але ж ще нічого не завершилось, готуємося на завтра, і ми якби готові грати до останньої хвилини, секунди. Тому.
Дякую за коментар.